Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам за ваш обернений зв'язок і всі підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вам вашій увазі загальний таро-розклад на тему «Чекай новин». Розслабтеся, нікого загадувати не треба. Подивимося, які новини на вашому порозі будуть і що про це розкажуть карти Таро. Подивимося, хто прийшов до мене на таро розклад. Прийшла до мене людина на таро розклад, який буде поворот долі. Вона його чекає, вона впевнена в цьому. Це королева жезлів, яка знає собі ціну, яка має у всьому удачу. Хто прийшов до мене на таро розклад, подивимося. Але є певні блоки у житті, в справах, в стосунках, які заважають їй. Але ці стосунки сповнені багатьма перепонами. Це все поступово ті блоки будуть відходити. Та людина, вона не, не є разом своєю половинкою. Хто ще прийшов до мене на таро розклад? Людиною, сильною енергетикою, яка запалює всіх своєю щиростю, відкритістю, яка є зажигалочкою для інших. Хто прийшов до мене ще на таро розклад? Людина, в якої, яка пережила багато обманів, зрад, всякі, може, маніпуляцій.
невпевненостей у стосунках, яка надіється на краще, яка чекає на новини все-таки. Які будуть новини? Подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Будуть новини несподівані, яких ви, може, вже і не чекаєте. Ви хочете, але ви вже опускаєте руки і вже й не чекаєте, що вони до вас прийдуть. Які новини у вас на порозі? Новини будуть зв'язані з роботою, у когось буде підвищення. Ви вже довго чекали тих новин. Працювали, дуже трудилися. У кого на роботі, то ви довго і багато трудилися і чекали на ці новини. Хто в стосунках, це дуже довго вже чекав ці новини. І вже й перестав чекати. Якщо в коханні, в стосунках, то буде новини від лицаря чаш, який до вас іде з почуттями, з яким у вас, можливо, є блоки, ви не спілкуєтеся, були обмани від нього, так? Він прийде до вас з подарочком. Які, які будуть новини ще у вас на порозі? Так, будуть ще в... несподівано, швидко вривається це у ваше життя, ці новини. Так, по роботі це буде підвищення, новини про підвищення. Це може бути якісь, е, так якби новини і підписання якихось контрактів, документів за підвищення вашій кар'єрі.
Так, це є шанс для вас. І ви його візьмете. Якщо вам резонує цей таро розклад, якщо ви його приймаєте для активації, підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться з іншими людьми. В коментарях пишіть: "Приймаю, нехай буде так". До нових зустрічей! Всім вам благ, щастя, удачі і взаємного кохання в житті. Нехай буде так.